Дівчатка, всім привіт! Сьогодні проводимо розіграш класного подаруночку для нашої структури, тільки для наших дівчаток, хто у жовтні зробив замовлення особисте від 35 балів і вище. В подарунку це подарунковий набір, парфумована водичка Гера, це аналог відомого бренду Yves Saint Laurent Libre аромат, і до нього йде лосьйон для тіла парфумований і парфумований гель для душу 100 мл. Дуже крутий набор, він в дуже класній плотній упаковці, така класна упаковка, яку можна на даруночок комусь. Вообще буде дуже класно, круто, а вообще краще для себе коханої залишити. І так, значить, за кожні 35 балів ми вам видали по одному номерку. Якщо у вас від 70 балів, у вас два номерка, від 90 балів три номерки і так далі. Так, що робимо? Ми йдемо з вами в табличку. Я вже тут всіх розписала, скільки у кого балів і у кого скільки номерочків. Бачите, повиділяла, у когось по 5 номерків, у когось по 4, по 3, по 2 і по одному. Це залежить від того, у кого скільки було особистий об'єм. І так, взагалі у нас вийшло з вами 68, так, 68 номерків, і ми з вами йдемо в рандомайзер і будемо зараз дивитися, хто ж виграв цей крутий набір. Мінімальне число 1, максимально 68 і згенерувати. Барабанна дроб. Номер 28. І ми дивимося з вами, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж. 20, на секундочку, 27. 27 у нас Єлена Богдан, Кривий Ріг. Ірина, Єлена. Леночка зробила 85 балів, у неї два номерочка і один з номерочків її переміг. Так, правильно, 27, <laughs> дивлюсь, щоб не помилитися. Леночка, вітаємо від щирого серця. Хтось з структури чи Оксани, чи Крістіни, вітаю. Заливаю отаким класним кольором, щоб було видно, що тут подарунок. І, дівчатка, в цьому місяці обов'язково щось також будемо розігрувати. Обов'язково якийсь буде класний подарунок, ще не вирішили, що, але це щось буде класнюче. Так що участвуйте, робіть замовлення і участвуйте в розіграші. Все, всім пока!